Будь дивом. Регіна Бретт. Урок 23. Долучайся до гри. Куди зникають усі оратори з натхненними промовами, коли їх найбільше потребуєш? Усі найкращі урочисті промови, що їх виголошують перед випускниками шкіл, варто було б повторювати і для першокурсників, які щойно вступили до коледжу чи університету. Адже перший курс – це саме той час, коли треба почути всі ці чудові поради. Спрямуй свій фургон до зірок. Маршируй під барабанний дріб іншого барабанщика. Обирай шлях, яким мало хто подорожував. Перший курс – це різке пробудження, дні твоєї слави? Не зовсім. Зірка падає, барабанна паличка ламається, а шлях заводить у глухий кут. Або ж на ньому з'являються дорожні конуси чи ями. Є одна класна пісня Бреда Пейслі, співака у стилі кантрі. Він співає про пораду, яку хотів би дати собі, коли був підлітком. Якби я міг написати собі листа, співає він і звертається до хлопця, яким був у 17 років. Він порадив би цьому юнакові записатися на курси, де вчать друкувати, вчити іспанську і не перейматися так через алгебру. А що сказала п'ятій студентці, якою колись була? Те, що сказала б будь-якій старшокласниці. Долучайся до гри. Пробуй усе, насолоджуйся всім. Відкрий своє серце для когось чи для чогось і просто люби хлопця, предмет, вид спорту. Ти не повинна перечекати ці 4 роки. Їх можна зробити настільки казковими, наскільки захочеш сама, залишаючись для всього відкритою і водночас ні до чого не прив'язуючись. Колись Теодор Рузвельт сказав: важливий не той критик, не та людина, яка вказує на те, де спіткнулася сильна особистість, або ж де той, хто робить свою справу, міг би робити її краще. Усі почесті належать людині, яка з'являється на арені, яка в кращому випадку пізнає тріумф великого досягнення, а в гіршому, якщо зазнає поразки, принаймні зазнає її, прагнучи зробити щось надзвичайно сміливе.
Наважся долучитися до гри. Наважся вийти на арену життя. Ось що я хотіла б сказати всім дітям-підліткам моїх друзів, які починають навчання у вищій школі. Я пам'ятаю той час, коли ці діти Макс, Кейт та Алекс були ще ембріонами в животиках своїх матерів. Просто таки арахіс на ультразвуковому фото. Як вони можуть носити кросівки 10-го розміру, дивитися на батьків згори, на дозвіллі грати в музичному гурті? Якби ж я тільки могла переконати їх, що всім цим треба насолоджуватися. Навіть найгірші моменти твого життя можуть стати найкращими історіями, з яких ти колись весело реготатимеш, після того, як кілька років ходитимеш до психолога. Але зараз, от просто зараз, усе це так серйозно. Не вимагай від себе забагато. Декому подобається вища школа, а дехто її просто ненавидить. У будь-якому випадку навчання в ній триває тільки 4 роки. А якщо не враховувати літні канікули, свята й вихідні, це тільки 2 роки твого життя. 4 роки можуть перетворитися на справжню вічність, якщо додати до них написання курсової з британської літератури на 10 сторінок, курси водіїв, похід на перше побачення, перше страждання через розбите серце, домашній арешт за погані оцінки, нескінченні сварки з батьками, відчуття, що тебе ніхто не розуміє, велетенський прищ на носі за годину до випускного балу, невдачу зі створенням групи підтримки, знущання в музичному таборі чи те, як тебе вигнали з футбольної команди. Щось може піти не так, і обов'язково піде. Дивись на це з висоти. Здіймися вгору і поглянь униз на величний ландшафт твого життя. Сумні університетські роки – це лише пляма на чистому небі чи оманлива трясовина. Усе залежить від твого сприйняття, тому намагайся зберігати перспективу. Роби правильний вибір. Дамблдор якось сказав Гаррі Поттеру, що наш вибір показує, ким ми є насправді, значно краще, ніж наші здібності. І цей вибір, мій друже, залежить виключно від тебе, не від когось іншого. Життя іноді роздає погані карти всім нам, і важливо те, як ти з ними гратимеш, або чи вдається тобі блефувати. Замалюй зайве. Прищі зникнуть швидше, якщо їх не вичавлювати. Краплинка якісного тонального крему творить дива. Одягни шкарпетки божевільного кольору, викличну сорочку або пофарбуй волосся в яскравий помаранчевий колір, щоб привернути увагу до інших рис твоєї зовнішності. Вчись давати.
Усі кажуть, що молодь, я теж ненавиджу це слово, найбільш егоїстична частина всього людського роду. Доведи, що це не так. Виконуй хатні обов'язки, винеси сміття, пройдися кімнатами з пилососом, прибери в гаражі, допоможи сусідові, обійми тітку Бетті, навідай свого дядька Джо. Час від часу роби малі вчинки, які покращать чиєсь життя. Долучайся до чогось, до будь-чого. Один клуб, один вид спорту, один комітет, один вид діяльності, який змусить твоє серце битись активніше, ніж у малюка. Спробуй відволіктися від телевізора, мобільного, комп'ютера та відеоігр хоча б на кілька годин. Спробуй щось нове, те, що подобається тобі, а не те, що сподобалося б твоїм батькам чи допоможе вступити до правильного коледжу. Стався до життя простіше. Тобі здається, що все довкола має велике значення. Це не так. А навіть якщо й так, проблема зменшиться, щойно ти зосередишся на чомусь іншому. Розкрий себе, розділи своє серце з людиною, яка розуміє тебе, твій гумор, твою музику, твої мрії. Не зустрічайся тим, через кого можна втратити диво дружби, родинні зв'язки, самого себе. Знайди людину, яка змусить тебе сміятись, усміхатись і летіти додому на крилах. Будь собою, ти досить хороша чи хороший, твоє тіло поводитиметься дивно у зв'язку з гормонами, але ти все одно маєш йому довіряти. Твоє серце постійно кататиметься на емоційних американських горках. Усе одно прислухайся до нього, не розмінюй своє тіло, свою думку чи цінності на чиєсь дешеве схвалення. І як співає Пейслі, не бійся. Це далеко не найкращі роки твого життя. Усе буде набагато краще, повір мені. А ще ліпше, повір собі.